Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – графічні об'єкти на слайдах презентації. Продовжуємо знайомитися з програмою PowerPoint. Сьогодні ви з'ясуєте, які графічні об'єкти використовують на слайдах презентації, а також навчитеся працювати з графічними об'єктами. Наш словничок інформатика поповниться терміном графічний об'єкт. Давайте розпочнімо. Як завжди, розпочинаємо із логічної розминки, а саме з відгадування ребусів, загадок. Загадка перша. Торох-торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? В підказки вам ось таке зображення і правильно, звичайно, це говориться про зірки. Наступна загадка: і червона, й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. Це ягода – символ України. Про що говориться? Правильно, звичайно, про калину. Молодці. Наступна загадка. Ухопився за дріт, покотився у світ. Потяг близняток, цілий десяток. Про кого говориться в цій загадці? От вам підказка. Звичайно, це потяг, але потяг, який працює від електрики, тобто електровоз. І наступна загадка. Його пожива – це листочки, домівка, деревце чи кущ. З'являється щотравня точно, поважний, симпатичний жук наймення. Хто знає, от він показаний на зображенні. Звичайно, це хрущ. Молодці. Ви вже знаєте, що які об'єкти можуть міститися на слайдах презентації. А саме такі, як текстові, це заголовки слайдів, тексти слайдів, різні написи, а також примітки. Потім графічні, це малюнки, діаграми, схеми та фігури. І, звичайно, третій вид – це мультимедійні, це відео, звуки та анімація.
Сьогодні ми з вами розглянемо саме графічні об'єкти. Щоб презентація була більш наочною та привабливою, на їх слайдах розміщують такі об'єкти, як малюнки, різні схеми та діаграми. Все це називається графічними об'єктами, кожен з яких має свої унікальні властивості. Основні засоби для додавання графічних об'єктів розташовані в групі «Зображення», які знаходяться на вкладці «Вставлення». Давайте розглянемо вкладку «Вставлення» і які графічні об'єкти можна додавати до слайдів презентації. Це, звичайно, рисунки, малюнки, які знаходяться на комп'ютері, онлайнові зображення, тобто зображення, які ми знайдемо в мережі інтернет, різні геометричні фігури, об'єкти Smart Art та діаграми. Розгляньте слайд, які графічні об'єкти на ньому розміщено 1, 2, 3 та 4, за допомогою яких інструментів їх, як ви думаєте, було створено. Перше, це в нас схоже на що? Табличку, діаграму, на якийсь блок схему. Тобто, зазвичай це використовують для створення таких блоків, а саме інструмент WordArt. Друге зображення це в нас з вами показано малюнки. Для цього використовують інструмент додавання рисунків. Третє, це в нас додано різні об'єкти, геометричні об'єкти. І останнє четверте, це буде інструмент діаграма для додавання ось таких різних цікавих діаграм. І от ми бачимо Smart Art, зображення, фігури та діаграми. Молодці! Ви вже, напевно, маєте малюнки та фотографії, які збережені в окремих файлах. Ви можете додавати їх до слайдів презентації за допомогою таких інструментів, як рисунки. Зображення з інтернету зручно додавати до слайду за допомогою інструмента онлайнові зображення. Так, у редакторі PowerPoint є можливість працювати також з іншими графічними об'єктами, а саме з такими як діаграми, схеми та фігури.
Розглянемо, як додаються графічні об'єкти до слайда. Отже, алгоритм додавання фігури наступний. Першочергово на вкладці «Вставлення» в групі «Зображення» потрібно обрати інструмент фігури. Потім вибрати групу і в ній потрібну фігуру. До прикладу, ось таку хмаринку гострокутну. Потім затиснути ліву клавішу миші, перетягнути вказівник миші так, щоб намалювати фігуру потрібного розміру. Або ж за допомогою маркерів збільшити чи зменшити розмір нашої з вами фігури. За необхідності можна ввести текст до текстового поля фігури. І останнє – клацнути мишею поза межами фігури, щоб завершити роботу над нашим з вами об'єктом. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Як ви думаєте, де зручно використовувати фігури з групи виноски? Правильно, зазвичай такі фігури використовують у слайдах, де ніби відбувається спілкування, тобто при створенні так званого онлайн-коміксу. А напишіть, будь ласка, чи читаєте ви комікси? І якщо читаєте, який ваш улюблений комікс? Також виноски, а саме фігури, можна змінювати їх розмір. Змінювати розмір можна за допомогою спеціальних маркерів. Маркерів обертання – це зелений кругленький маркер, квадратних маркерів на межах нашого об'єкта, це для зміни розмірів, і, звичайно, додатковий маркер жовтий, який допомагає краще розташовувати виноски в документі. Отже, форматування – це процес змінення зовнішнього вигляду об'єкту. Так, до прикладу, форматування зображення передбачає зміну не лише його розміру, а й кольору, форми та інших властивостей. Виділений графічний об'єкт можна форматувати за допомогою маркерів. Маркерів збільшування, зменшування, розтягування та обертання. Так, до прикладу, на малюнку ви бачите різні зміни із нашим графічним об'єктом. Нам треба дізнатися, які дії з об'єктом було виконано за допомогою маркерів та яких саме. Отже, ми бачимо з вами початковий малюнок. Поруч бачимо малюнок із розтягненням, стисненням нашого початкового зображення. Для цього використали маркери зменшення та збільшення.
Також це маркери в верхній та нижній частині. На наступному зображенні маркери стиснення розташовані по краях нашого зображення. На кутах нашого зображення розташовані маркери збільшення та зменшення. А вгорі зелений маркер – це маркер обертання. Змінювати значення властивостей графічних об'єктів можна також за допомогою вкладки «Формат». З нею ми сьогодні з вами будемо працювати. Яка з'являється лише в тому разі, якщо виділено певний графічний об'єкт. Доки графічний об'єкт не виділено, дана вкладка не відображається. Вкладка «Формат» надає можливість вам обрізати край малюнка, змінювати його яскравість, контрастність, установити ширину і висоту малюнків та багато іншого. Форматування фігур передбачає змінення їхнього кольору, розміру, вигляду, контуру, додавання різних ефектів та багато іншого. Давайте погляньмо на зображення і дізнаємося значення яких властивостей фігури змінилися. Отже, ми бачимо початковий малюнок. На першому зображенні ми бачимо, що змінилося в першу чергу це його розміри, тобто збільшили. На другому зображенні вже змінили, що? Правильно, колір, заливка фігури. На третьому додали напис, текст у фігурі. І на четвертому за допомогою маркера жовтого змінили на обертання, напрямок, звідки з'являється наша виноска. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером, виконати практичне завдання для закріплення сьогоднішніх знань. Для цього ми скористаємося інструкційною карткою з підручника на сторінці 113. Завдання в нас буде наступним. Нам потрібно буде відкрити слайдову презентацію, створену на попередніх уроках, і потім до неї додати зображення. Зображення з різними написами. Для цього, якщо ви не працювали зі мною на попередньому уроці, можете повернутися, попрацювати і виконати проекти до створення презентації. Якщо ж ви втратили презентацію або не зберегли, я залишу в описі під відео посилання на презентацію з попереднього уроку, з якою ми й будемо працювати далі. Давайте зараз відкриємо дану презентацію та попрацюємо.
Тож, за посиланням в описі під відео, ми для початку завантажимо з вами файл заготовочку, якщо у вас не збережена попередня презентація. Натискаємо на посилання, з'являється ось така презентація, натискаємо файл, обираємо Завантажити Microsoft PowerPoint. В нижній частині завантажилась наша презентація, на ній натискаємо і відкриваємо. Завантажується вона в папку Завантаження. Готово. Вмикаємо редагування і починаємо працювати. А саме нас просять додати до слайдів малюнки з об'єктами, кольори яких відповідають кольорам веселки. До прикладу, червоний – це червоний мак, помаранчеві нагідки, жовті чорнобривці та далі, і так далі. Зараз пропоную виконати це. Для цього ми користуватимемося зображеннями, не збереженими на комп'ютері, а скористаємося доступом до інтернету. Обираємо для початку червоний, другий слайд, вставлення, зображення і обираємо зображення з інтернету. Відкривається вікно, де нас просять. Введіть, що шукаємо. Вводимо наступний текст. Червоний мак. Чекаємо, доки інтернет знаходить відповідні зображення. Обираємо зображення, яке нам подобається, і натискаємо «Вставити». Чекаємо. З'являється наше з вами зображення. Бачимо, воно зайняло весь екран. Натискаємо на ньому, з'являються маркери розмірів, за допомогою яких ми можемо стиснути наше зображення. Ми це і здійснюємо. Стискаємо. Далі дивимося, що нас тут просять. Застосуйте до кожного малюнка свій стиль, використовуючи формат. І змініть назви слайдів відповідно до малюнків і кольорів. Змінюємо за допомогою маркерів розмір зображення. Бачите, вгорі з'являється вкладка «Формат зображення», де стилі зображення обираємо і обираємо той стиль, який забажаєте. До прикладу, такий. Потім натискаємо вказівником мишки на текст. Ставимо курсор в кінці червоний і дописуємо червоний мак.
Добре. Переходимо на наступний слайд. Додаємо наступне зображення. Помаранчеві нагідки. Так само вставлення, зображення, зображення з інтернету. Пишемо помаранчеві нагідки. Натискаємо Enter. Чекаємо, доки відбувається пошук. Обираємо зображення відповідне з квітами. Вставити. Завантажилось наше зображення. Чому цікаво нам саме це завантаження з інтернету? Тому що тут вказується, звідки саме ми здійснили завантаження. За допомогою маркерів розміру ми змінюємо розмір нашого з вами зображення. Адресу ми можемо видалити. Ставимо курсор і стираємо, щоб на даний напис нам не заважав. Розташовуємо зображення, обираємо вкладку "Формат зображення" і обираємо формат, який нам подобається. Ставимо курсор в кінці рядочка помаранчевий, стираємо частину, виправляємо помаранчеві нагідки. Готово. Переходимо до жовтого. Обираємо вставлення, зображення, зображення з інтернету. Пишемо жовті чорнобривці. Чекаємо. Можемо виправити просто чорнобривці. Обираємо ось такий чорнобривець з бджолою. Нижню частину текст так само стираємо, щоб нам і не заважало. А наше з вами зображення збільшуємо і розташовуємо посередині. Обираємо формат зображення, обираємо нове якесь цікаве відображення. І підпис змінюємо, пишемо жовті чорнобривці. Тепер зелений. Зелений — це в нас буде хміль. Вставлення, зображення, зображення з інтернету.
Зелений хміль. Enter. З'являється зображення. Обираємо хміль, перше зображення і вставити. Змінюємо так само розміри за допомогою маркера. Розташовуємо під текстом. Дивіться, якщо ми розташовуємо посередині, може з'являтися у нас підказочка. Обираємо формат зображення і обираємо, до прикладу, ось такий. Зелений підписуємо, хміль. Далі блакитний. Скористаюсь підказкою з інструкційної картки, а саме блакитний льон, пролісок та фіалки залишилось. Блакитний, вставлення, зображення, зображення з інтернету, льон вводимо і обираємо, до прикладу, ось таку гарне зображення. Позначаємо, щоб вставити один було. Вставити. Збільшуємо розміри нашого з вами зображення, розташовуємо посередині і стиль оформлення, допис льон. Блакитний льон. Переходимо до синього, вставлення, зображення з інтернету, проліски, пролісок, спробуємо виправити. Знімаємо позначку з Creative Commons і обираємо дуже гарне зображення наших з вами пролісків. Додається дане зображення, зменшуємо його розміри, розташовуємо посередині. Бачите, коли розташовуємо посередині, з'являється така горизонтальна пунктирна лінія, яка підказує, що це зображення посередині. І обираємо, до прикладу, ось таке зображення. Підписуємо сині проліски. Готово. Якщо не влазить, текст піднімаємо трішки вище. І залишились фіолетові фіалки. Вставлення, зображення, зображення з інтернету.
Фіалки. Бачите, що зображень не видало ніяких. Знімаємо позначку тільки Creative Commons і побачимо велику кількість фіалок. Обираємо перше зображення, яке нам сподобалося. Опускаємо дане зображення. Група «Формат зображень». Обираємо той формат, який нам подобається, і підписуємо фіолетові фіалки. Готово. Зображення ми додали. Залишилося останнє, що у нас додати по інструкційній картці, це додати до титульного слайду різнокольорові об'єкти за темою презентації. Змінити назву презентації відповідно до її теми, оформити назву за допомогою інструменту WordArt. Квіткова веселка. Так, отже, перейдімо до нашої з вами презентації. Відкриваємо перший слайд. Квіткова веселка. Для початку розмістимо даний напис вище, затиснувши на рамочки нашого тексту ліву клавішу мишки, перетягуємо вгору. Аналогічно опускаємо підпис. Готово. Тепер додамо зображення. Вставлення, зображення, зображення з інтернету. І просто пишемо квіти. Enter. Знімаємо відразу позначку Creative Commons. І обираємо, до прикладу, ось таке зображення з різними квітами. Додається наше з вами зображення. Ми його з вами стискаємо, розтягуємо, розташовуємо під написом заголовку, а напис «Чия презентація» опускаємо якомога нижче. Обираємо наше з вами зображення, вкладка «Формат зображення» і задаємо будь-який стиль. Тепер обираємо напис «Квіткова веселка». Обираємо формат фігури. Нас просять, щоб даний напис потрібно зробити у стилі WordArt. От в групі «Формат фігури» є група стилі WordArt. Натискаємо на кнопочку поруч, обираємо текстові ефекти.
І обираємо, до прикладу, трансформація. Обираємо той стиль, який нам до вподоби. Кожен може обрати собі, який йому сподобається. Тобто не обов'язково точно такий, як в мене. Звертаю вашу увагу, додасьте додатковий маркер, за допомогою якого можна змінювати стиль написання. Готово, презентація змінена. Після цього натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Я зберігаю в папці Документи, підписую Зінченко, Квіткова, додаю слово Квіткова веселка. І в дужках можна вказати, що це 28 урок. Зберегти. Виконану презентацію покажіть своїм батькам і розкажіть, що ви навчилися на сьогоднішньому уроці. А зараз повертаємось до уроку. На цьому закриваємо онлайн програму PowerPoint. Також нагадую вам, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми з вами обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Робимо зарядку, перепочиваємо, йдемо на кухню, випиваємо чашечку гарячого чаю та з'їдаємо канапку для відновлення наших сил. Після чого повертаємось до роботи. І для того, щоб перевірити, наскільки чудово ми засвоїли сьогоднішню тему, я пропоную вам питання для самоперевірки. Спробуйте на них дати відповідь. Які графічні об'єкти можна додати до слайда? Як можна змінити властивості графічного об'єкта та як можна змінити місце розташування об'єкта на слайді? Відповіді можете писати в коментарях. Також самостійно можете спробувати попрацювати ще з презентаціями, а саме створити презентацію із 4 слайдів, що містять різні графічні об'єкти, а саме зображення, які можете знайти в інтернеті чи завантажити з свого комп'ютера. Про успіхи виконання цього завдання пишіть в коментарях. Також пропоную вам логічну задачку, а саме ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. А зараз перевіримо і, звичайно, це слово фігура. Ще одна логічна задачка звучить наступним чином. Як розрізати рівносторонній трикутник на 2, 3, 4, 6 та рівних трикутників? Підказочка. Перегнути по лініях, а потім розрізати, як показано на малюнку. От, до прикладу, перший трикутник ділиться на 2. Другий трикутник ми можемо вже розділити на 3 частини одинаково.
На 4 і, звичайно, на 6. Можете спробувати поекспериментувати. Вдома, будь ласка, попрацюйте з підручником, а саме підручник з інформатики для 4 класу, сторінки 110-113. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою, а також лишати свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу у підготовці даного відеоуроку. Дякую. До нових зустрічей!